Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, а справа в тім, що сьогодні, 28 березня, от вчора ми святкували День театру, так загалом, а 28-го ми святкуємо День театру «Нафта». Це Харківський незалежний театр, йому сьогодні 7 років. <laughs> Це для незалежного театру дуже багато. Я уявляю, як це складно до такої дати зберегтися, розширитися. <laughs> І що, власне, і робить театр «Нафта», вони стають все краще, все впевненіше, і про це ми, власне, і будемо сьогодні розмовляти. А як ви вже зрозуміли, у мене в гостях сьогодні співзасновниці цього прекрасного театру Тетяна Голубова. Тетяно, вітаю тебе.
Привіт.
І Ніна Хижна. Ніно, добрий день.
Вітаю.
Я, до речі, Таню, хотіла представити спочатку тебе як директорка театру «Нафта» і згадала свою першу зустріч з «Нафтою». Це коли ти була ще адміністраторкою.
Угу.
Я прийшла в Артерія ДК, там була вистава на двох акторів, на Артема Вусика і Ігоря Ключника.
Було таке.
І вони зі сцени кричали там щось: якщо вам там щось треба, йдіть до нашої адміністраторки Тетяни. <laughs> Це було так дуже урочисто.
От вони один раз сказали, і тепер всі таки ходять.
<laughs> Да, я вже можу собі уявити твій такий легенький <laughs> пересмикування таке. Розкажіть, будь ласка, як от в вашому житті сталася «Нафта»? От коли цей момент переламний настав? Там, можливо.
Я думаю, може, Нін, ти хочеш почати?
Можу почати.
Ти в театрі довше, ніж я, тому.
<laughs> Та, власне, 7 років тому, <laughs> коли я ще була незалежною мисткинею, тепер я залежна від театру «Нафта». <laughs> І, власне, я брала участь в перформативних, театральних проєктах. І тоді існував театр «Прекрасні квіти», і Артем Вусик з Ігорем Ключником, власне, були частиною цього театру. Але вже на той момент було бажання експерименту, було бажання розширення. І тоді, власне, почав з'являтися в українському просторі такий театр перформативний, більш соціальний, політичний. Тоді з'явилася вистава «Мій дід копав, мій батько копав, я не буду», який став таким значущим для, в принципі, театрального мистецтва в Україні, зокрема для соціально відповідального, політичного театрального мистецтва. І це стало таким натхненням. І, власне, у Артема з'явилася думка зробити таку провокацію і наступну виставу якою була Антон і Наташа в пошуках сенсу життя, зробити нібито прем'єрою від двох театрів: театру «Прекрасні квіти» і на той момент ще не існуючого театру «Нафта». І це вже був такий момент якби пошуку нової форми, тоді там з'явилися нові люди, зокрема, там грав Дмитро Третяк, Ігор Ключник, Артем Вусик, Армен Калоян, брали участь хор Олег Каданов обов'язково в багатьох ролях.
І Олег Каданов.
<laughs> І хор одиноких сердець сержанта Пепера. А я робила пластичну партитуру вистави, хореографію. І Таня тоді, здається, ти була вже в іншому статусі. <laughs>
Ні, мені тоді ще взагалі не було, коли Антон Наташа робився.
Ти вже десь була.
Здається, що ти була завжди, Таня, не віриться.
Ми про це вже сперечалися, але ми з Артемом наполягаємо, що Таня вже була. Просто цей. І, власне, поступово, поступово оце відчуття того, що є потреба в створенні такої більш вільної платформи, де ми можемо робити відкриті кастинги, опенколи, запрошувати нових людей до співпраці, робити міждисциплінарні проєкти і поступово рухатися в бік такої кристалізації наших цінностей і працювати зі складнішими і темами, і формами, більше експериментувати, більше собі дозволяти. Власне, да, і так от поступово потім, власне, з'явився Орфей Public Talk, і, здається, да.
От те, про що я згадувала, та вистава. Ага.
І вже потім, здається, була вистава «Аполло».
І страждання на Гончарівці, і потім Аполло.
Та, спочатку «Страждання».
Угу.
О, окей. Та, «Страждання Гончарівці», потім «Аполло».
Моє улюблене от, в театрі «Нафта», ну якось так склалося, що я завжди вухом хапаю коментарі від людей, які вже виходять з вистави.
Ну, і там вже закрутилось.
І я пам'ятаю, після «Страждань на Гончарівці» якийсь мужчина каже до своєї жінки, каже, ну такое з квітки витягнуть, ну це надо уметь. <laughs> А після того, як я була на «Прекрасних квітах», чоловік говорив по телефону і казав, Ірочка, совершенно нет слов, нет слов. І я не зрозуміла, нет слов – це означає, що вистава <laughs> без слів, або він такий вражений, що у нього немає слів.
Гарно.
<laughs> Так і залишиться це таємницею. Таня, а як для тебе сталася «Нафта»?
А «Нафта» для мене сталася якось відносно непередбачувано, тому що я взагалі не закінчувала театральний факультет. Я навчалася на політології, потім працювала в IT-школі, потім працювала в IT-компанії. І при цьому «Прекрасні квіти» для мене були просто театром, на який я ходила на вистави, вони мені подобалися. І я думала, а як було би круто попрацювати от з такими людьми. А потім в якийсь момент я зрозуміла, що я не вивожу якийсь офісний графік, що IT-сфера для мене не є цікавою.
І зрозуміла, що мені хочеться щось інше, і якраз в той момент я побачила, що новостворений театр «Нафта» шукає адміністраторку, подумала, а чому би не звільнитися з IT і не піти працювати в незалежний театр?
Завжди, зазвичай навпаки люди думають, <laughs> розумієш?
Да, це дуже, мабуть, ірраціональне рішення. Коли я про нього повідомляла друзям, знайомим, то вони казали, що в мене щось не так, мабуть, з головою. От. Але, тим не менше, мабуть, якраз цей ірраціональний вибір і задав якусь планку того, де я хочу працювати, тому що коли я прийшла в театр і відчула ось цей геть інший якийсь вайб, абсолютно інші цінності, іншу культуру спілкування в групі і в колективі, то я зрозуміла, що оце для мене головне, і що я готова на те, що буде якась нестабільна зарплата, нестабільний графік, що це для мене не є основою, тоді як основа є ось цей альтернативний на той момент спосіб комунікації, тому що коли ти потрапляєш з середовища, яке більш оповите якимись стереотипами, якимось ейджизмом і сексизмом, і коли ти відчуваєш, що тобі не окей, але всім навколо чомусь окей, то ти наче починаєш думати про себе, що ти трошки, напевно, не такий, якщо всі це приймають, а тобі не подобається. А потім ти приходиш в колектив «Нафти», і ти вперше відчуваєш ось цю синхронізацію і розумієш, що так, я не така, я просто була не в своїй тарілці, не в своєму місці, і тому для мене ось ці цінності, і культура поваги, і якийсь вільний простір, де нема таких оціночних суджень, де ти можеш більш вільно себе почувати, проявляти, то це, мабуть, найцінніше, і це те, що мене і досі тримає в цій сфері, бо дійсно є багато викликів, коли ти працюєш у ній, але я думаю, що якщо розуміти для себе цю цінність і ці пріоритети, то одразу прояснюється, навіщо ж ти це робиш і чому за це тримаєшся.
Так, і от, власне, запитання про цінності. Ніно, я пам'ятаю, як я дізналась про тебе як про режисерку, це була вистава «Храм». І мені її дуже радив один мій друг, він був дуже вражений. Я його таким, чесно кажучи, ні до, ні після не бачила. І, на жаль, я не встигла її побачити, але я розумію, що там якраз про цінності, от про повагу і така зачіпається, ну, особиста історія кожного, так?
Угу.
І, мабуть, принагідно мені дуже хотілося б запитати, на яких цінностях зараз основних стоїть театр «Нафта», що допомагає вам, от, як Таня каже, триматися купки цієї купи.
Угу.
Так, власне, тут я хотіла би додати, що вистава «Храм» – це вистава, зокрема, і про насилля в театрі, якого, на жаль, досі є дуже багато. Це дуже розповсюджена і вкорінена ситуація як в навчальній системі, так і в театрах. І принагідно хочу проговорити, що Білоус досі не є відстороненим з посади.
Так, так.
І, тобто, сьогодні ця вистава набула, ну як набула, вона ніколи не втрачала своєї актуальності, просто сьогодні є цей резонанс в цій темі публічний, нарешті. Тож ми, маючи всі ці досвіди, на самому початку і на початку кожної роботи проговорюємо певну таку внутрішню конституцію, за якою ми існуємо, за якою ми співпрацюємо. І ми тяжіємо до більш горизонтальної побудови процесу і взаємин в колективі. При тому, що, звісно, ми знаємо, що демократія не є ідеальною, є багато прогалин і нюансів, тож все одно ми визначаємо, що хтось має більшу відповідальність в тій чи іншій роботі. Але ми для себе руйнуємо цю ієрархічну, патріархальну структуру, притаманну досі багатьом театрам, ну, зокрема державним, ну, тому що державному театру, як у великій системі, важче трансформуватися, оновлюватися, змінюватися, ніж такій рухомій структурі, як та незалежний театр, незалежний сектор, в принципі. Тож ми говоримо про ненасильницьку комунікацію, розуміючи, що ми не є рафіновані, ми є живі люди, і тим не менш ми завжди ставимо повагу один до одного і одна до одної на перший рівень. І також, що важливо, це не є якийсь репертуарний театр, де ну, там виписали акторів, акторок, вони приходять на репетицію, неважливо, чи їм їх цікавить тема, чи їм подобається працювати з цим режисером, режисеркою, вони мусять це зробити. Подібна структура театру, вона дозволяє людям самим обирати, що вони хочуть робити, до чого вони тяжіють, чи їм відгукується така тема і така форма, такий спосіб роботи. І тоді вже приймати рішення. І якщо говорити про вимір соціальний, то ми розуміємо, що театр – це не є для нас, і в принципі я вважаю, що це не є майданчиком розважальним, принаймні це точно не є основна функція театру. Якщо подивитися там в античні часи, що це є і чим це може ставати цим місцем спостереження, місцем діалогу, дискурсу, дискусії, підняття важливих тем. І сьогодні нам видається, що це особливо нагальна потреба повернути театру, дати театру його соціально-політичну функцію, функцію, що формує культуру, і, власне, це відчуття відповідальності за той простір, в якому ми існуємо, розуміння контекстів, в яких ми існуємо, і потреб суспільства, в якому ми творимо. І також у нас є одна така цінність, яку ми постійно підважуємо і <laughs> про яку ми постійно дискутуємо, це легкість. І, власне, мені видається, що сам факт того, що ми дуже багато дискутуємо про цю цінність, власне, і транслює цю амбівалентність, що ми хочемо, щоб наше спілкування було легким, тому що для нас гумор має велику силу. Ну, взагалі, мені здається, для українців українок гумор – це така superpower і особливий тип зброї.
Так, абсолютно.
Але при цьому це та легкість, до якої ми приходимо через глибини, чи то дослідження, чи то діалог, і він часто може бути складним. Але ми тяжіємо до ось такого відчуття просто вітальності, бажання жити, за яке часто треба поборотися.
Згадала крайню виставу, на якій я була у вас, про екоцид.
Угу.
І, ну, я думаю, що слухачі, навіть ті, хто не були, вони <laughs> розуміють, що в темі екоциду мало, мало приємного і радісного, але я просто, у мене перед очима це твоє «посміхнись незламно». <laughs> І для мене ця фраза, я її тепер дуже активно використовую в своєму побуті.
Дуже харківська.
Так. <laughs> І ви знаєте, мабуть, дуже цікаво було би послухати, як ви рефлексуєте ось зміни після повномасштабного вторгнення. Театр «Нафта» деякий час працював у Львові, це як був театр «Варта», так.
Угу.
А потім ви ухвалили рішення повертатися, і причому, якщо мені не зраджує пам'ять, десь на якійсь дискусії я чула, що Ніна, ти казала, що Артем ухвалив це рішення, і ти про нього дізналась вже якось постфактум, що він ніби повернувся, і ніби не Артем Шрьодінгера якийсь був такий.
Там було, да, там було частина речей там, частина речей тут, кішка там, він тут. Ну, тобто це було таке поступове ніби повернення. Аж раптом вже ми помітили, що вже і Артем в Харкові, аж раптом і я помітила, що ой, вже і я в Харкові. <laughs>
Як ви зрозуміли, що, ну, я розумію, що, мабуть, просто тягне додому, по-перше, але усвідомлюючи те, що, ну, творити театр, скоріш за все, буде, ну, дуже непросто, особливо незалежний театр, коли у тебе навіть, ну, приміщення – це теж така дуже крихка історія, тобто є гроші, є приміщення, немає грошей, немає приміщення і так далі. Як тоді вдавалося от знову на коліщатка поставити цю роботу? Мабуть, це більше до тебе, Таню, питання.
Та до всіх насправді, тому що ми всі рівносильні учасники цього процесу. І я, наприклад, як людина, яка не виїжджала з Харкова під час повномасштабки, але я ж сама не могла б робити нафту, бо я людина, яка може щось менеджерити, щось організувати, але дайте мені, будь ласка, якийсь, як це, продукт, ідею, сировину, щоб з нею працювати. І, звісно, що поки тут нікого не було, то нафта була на паузі, бо нафта – це люди, і якщо їх в місті немає, то говорити про якийсь модифікований проєкт, ну це тоді буде не нафта. А потім, коли команда і, зокрема, Артем з Ніною вирішили, що ми будемо відновлювати роботу в Харкові, то я, звісно, дуже зраділа. Я сказала, що так, давайте, я, звісно, включаюся в це, але у нас на той момент не було якоїсь стратегії, у нас не було грошей, у нас не було далекоглядного плану, що ми хочемо через 3 роки, бо на момент 23-го року взагалі говорити про те, а що ти хочеш робити через місяць, та й навіть зараз. Це такі крихкі мрії, які обов'язково мають бути просто для того, щоб ставати оцією метою, таким каталізатором для розвитку, але глобально ти закладаєш 50% вирогідності, ну, що цього не станеться. І я пам'ятаю, що ми тоді вирішили, що треба перезапускатися, довго думали, яка це може бути вистава, і зрозуміли, що для Харкова хочеться зробити щось таке відносно легке для сприйняття, щоб це не було чимось про війну, бо на той момент в Харкові була абсолютно не така безпекова ситуація, як зараз, і нам хотілося більше підтримувати людей, які тут лишилися. І Артем Вусик запропонував відновити, точніше, як це правильно, зробити ремейк.
Рімейкнути.
Зробити ремейк вистави «Щур». Це вистава театру «Прекрасні квіти», який ми вже сьогодні згадували, яку поставив Артем Вусик, Ігор Ключник і Денис Чмельов у 2011 році. І це була репертуарна вистава театру «Прекрасні квіти» без слів, взагалі слів не було. А зараз, оскільки вона не грається, і театр «Прекрасні квіти» також вже не продовжує свою діяльність, то цій виставі дали нове життя, трошечки її переосмислили, додали туди якісь діалоги, додали інше музичне рішення, набрали нову команду через Open Call і навіть знайшли гроші для того, щоб було взагалі був хоч якийсь ресурс для того, щоб заплатити команді. Це була краудфандингова кампанія, і завдяки платформі «Моє місто» ми мали ресурс для того, щоб відтворити цю виставу, але все одно взяли старі костюми, старі декорації, все так назбирали от по своїх якихось куточках, що в нас не було. Зробили цю виставу і зрозуміли, що ми хочемо продовжувати далі, але для нас було дуже важливим, і це якраз момент про цінності, що коли ми випустили цю виставу, то майже одразу ми зібралися з командою цією оновленою на таку фасилітаційну стратегічну сесію для того, щоб поговорити, а хто як взагалі зараз бачить театр, тому що повномасштабка, вона у багатьох людей змінила цінності, змінила розуміння того, що таке мистецтво, а яку ми роль відіграємо в суспільстві, в цьому просторі. І ми зібралися з командою, і годин 5, мабуть, дуже, дуже багато часу ми обговорювали саме цінності, обговорювали, хто як бачить театр, себе в театрі, навіщо вам нафта зараз в Харкові, чому саме в Харкові. І ми якраз сформували для себе таку базу цінностей, нашу мету, наші норми як команди. І це був дуже важливий момент, який допоміг синхронізуватися і сформувати для нас таку опору, в яку ми відчуваємо і розуміємо, що ми всі є якби в одному контексті, що ми однаково один одного розуміємо, у нас є спільна мета, і тепер ми можемо впевнено до неї рухатися. Якщо вже зробили одну виставу під час війни, ну якось інші теж зробимо. І от вже третій рік саме під час повномасштабки справляємося поки з цим. Не без проблем, не без складнощів, але все одно це надихаюче.
Причому мені видається, що це найбільш продуктивні наші роки.
Угу. Це дуже дивно.
Парадоксально.
Так. Причому, ви знаєте, мені здається, що якраз оце визначення цінностей і те, яка там є точка опори, це, ну, мабуть, найголовніше, бо я точно знаю, який глядач нафти. Ну, мені так здається. От я його собі точно уявляю. Навіть як по вулиці, коли люди йдуть, мені чомусь здається.
<laughs>
А можна тут додам, це дійсно цікаво, що ми коли грали ще до карантину в театрально-концертному центрі, де грали багато різних театрів, тому що у нас нема свого великого приміщення, і ми грали на інших майданчиках.
Так.
І тоді менеджери цього майданчика казали нам: а, оце от нафта, це з рожевим волоссям до вас прийдуть, ну це тільки до вас приходять. І вони самі казали, що у інших театрів якось складніше визначити, а до якого театру яка аудиторія прийшла, а наша аудиторія навіть візуально відрізняється, і от одразу зрозуміло, просто заходиш в хол, дивишся на людей, а ну це, мабуть, нафта або, можливо, прекрасні квіти, які на той момент ще грали.
Здається, да, просто згадала, коли ми мали гастролі в Києві, на сцені 6, здається, і нам теж працівниці казали, а, це до вас прийдуть оті, що камбучу купують.
Але от, да. Угу.
Да, і спеціально під нас жіночка, яка працювала в кафетерії, не знаю, як це правильно назвати, то вона сказала, що я спеціально закупила камбучу, щось там ще, якісь такі околохіпстерські <laughs> товари, які гарно заходили.
Та.
Ну, людина теж знає, як підійти до своєї справи, яка аудиторія що хоче.
Ну, але ви знаєте, я впевнена, що, ну, з того, що я бачу, що публіка ваша, ну, по-перше, люди, які п'ють камбучу з рожевим волоссям, вони теж приходять, люблять ну, якось ростуть поруч із вами. Але є люди, які виросли, яких теж дуже змінило повномасштабне вторгнення, які стали воїнами, стали волонтерами. І дуже цінно, що вони теж залишились вірними нафті, бо я їх дуже часто бачу, ті люди, яких я бачила на ваших виставах до повномасштабного і зараз.
Угу.
Особливо, коли, ну, дуже щемко, коли я бачу людей у військовій формі, я просто розумію, що людина от тільки приїхала, видихнула, і от вона йде до вас на виставу, це дуже багато важить.
Угу. Але я тут теж хотіла би додати, що це так ми трохи жартуємо, але у нас дуже різна
Угу.
Так.
аудиторія. І не тільки люди з рожевим волоссям, з дуже різними кольорами волосся до нас приходять. І після початку повномасштабного вторгнення ми, власне, настільки здивувалися, коли побачили цю залу заповнену людьми, яких ми не знаємо, людьми з доволі, знаєте, серйозними зачісками, а не тільки з рожевим волоссям. І дехто з них продовжує до нас ходити, і це мене дуже зворушує, дуже тішить.
Ну і насправді ми теж змінилися, бо ми під час повномасштабної війни стали більш серйозні і більш свідомі, мені здається, тому що «Нафта» починалася більше як експеримент. Якщо згадати слухачі, слухачки, можливо, хтось були на Орфей Public Talk, то ну, якщо згадати цю виставу, то там від серйозності ще було не так багато, і тому мені здається, що наша аудиторія видозмінюється разом з нами, і при цьому підтягуються якісь нові люди, у яких теж з'явився під час повномасштабної війни певний запит на такий культурний продукт, щоб, як любить казати Артем Вусик, і подумати, і посміятися.
Таке, да.
От два в одному.
Ну так, я навіть бачила
Іноді не завжди посміятися.
не знаю, от у вас завжди посміятися, навіть коли не очікуєш, в якийсь момент ви все одно от встромляєте цей жарт, і воно працює просто безвідмовно на мене, працює безвідмовно. Мабуть, ну, зараз «Нафта» – це такий дуже великий проєкт. Ви навчаєте, ви, ну, я не знаю, ви репертуарний театр, ну, ти відкриваєш афішу, і ти знаєш, що там у «Нафти» буде 5-6 вистав в місяць, я точно можу до них прийти і подивитися. Тобто це вже така певна сталість, я розумію, яких ну, шалених зусиль вам це все коштує. Моє уваження, як то кажуть. <laughs> А «Нафта» майбутнього, от яка вона, на вашу думку?
О, мені дуже хочеться, щоб вона була розмаїта, щоб вона мала, включала в себе різні барви, щоб вона, власне, працювала з різними темами, які, звісно, будуть об'єднані певними спільними цінностями і таким рікою спільною. Але мені би дуже хотілося, щоб, подібно до того, як в демократичному суспільстві мають бути різні позиції, різні голоси, і має бути діалог і дискусія. Я би хотіла, щоб і наш простір теж включав в себе дуже різні голоси. І, власне, для цього ми і думаємо про те, що ми би хотіли запрошувати і нових митців, мисткинь до співпраці, і ми думаємо про те, як більше відкриватися. Це зараз важко, тому що якби є обмежений людський ресурс, не так багато людей зараз в Харкові, які є, залишилися чи приїхали і продовжують працювати, але ми думаємо в бік, власне, такого відкриття і запрошення. І для мене «Нафта майбутнього» – це в першу чергу спільнота. Це спільнота людей, яким добре разом, яким безпечно разом і які готові змінювати простір, в якому вони живуть.
Та для мене «Нафта» – це теж, перш за все, про людей і про ком'юніті, яке тримається разом і не зраджує своїм цінностям, незважаючи на якісь зміни, які, можливо, є зовні, які діють так чи інакше на нас. І от до того, що сказала Ніна, я ще хочу додати, ну це вже більше таке менеджерське, що дуже хочеться більш якусь стабільну позицію мати, тому що зараз, наприклад, коли порівнюють державні і незалежні театри, то мені стає трошечки боляче через те, що незалежні театри, в принципі, не мають якогось стабільного ресурсу, підтримки, і що все, що у нас відбувається, відбувається за рахунок нашої енергії, наших ресурсів, іноді ненормованого абсолютно робочого дня. І дуже хочеться, щоб ми мали більше ресурсу для того, щоб не думати, як нам вижити, а думати над тим, як нам розширитися, як нам вдосконалити свій продукт. Тому що, на жаль, ми цим трошечки відрізняємося від державного сектору, тому що в державному секторі, навіть якщо там дуже маленькі зарплати, вони там є, і там є приміщення, і там є якась стала команда, яка може думати над тим, а що ж у нас буде післязавтра, а у нас іноді є ось ця нагальна потреба просто знайти якісь гроші для того, щоб лишатися умовно на плаву і, незважаючи на це, робити якісь продукти, які є не гіршими по якості, ніж державні театри створюють.
Є стабільно.
І, в общем, мені хочеться, щоб незалежний сектор не тільки «Нафта», і, в принципі, виходив з цього стану маргінальності, коли це щось начебто аматорське, начебто не таке серйозне, як велика сцена державного театру, бо це не так, і насправді в незалежному секторі народжуються якісь нові думки, якісь експерименти, якісь новітні рішення, бо, як Ніна вже сьогодні казала, державний сектор є таким великим, це велика машина, яка часто складно може реформуватися і іноді складно пускає до себе якісь нові рішення, нові обличчя. Незалежний сектор гнучкий, він, як на мене, дає більше простору для ось цих експериментів, і хочеться, щоб для цих експериментів було більше можливостей, і щоб наша культурна політика теж брала це до уваги, і щоб ми були повноцінними гравцями цього культурного поля.
Так, дякую, тут навіть нема що додати. А скажіть, а на сьогоднішню виставу чи є ще квитки? Ми можемо її проанонсувати, чи вже усьо?
Сьогоднішню ні, бо там вже навіть стоячі закінчилися, але післязавтра буде ще вистава «Хартеде 20», режисерка Ніна Хижна і акторка теж Ніна Хижна.
Ага. Фантастика. Так, неділя о 19-й годині, та, друзі, приходьте.
Так, вистава про харківський авангард 20-х.
Друзі, а також ще зазначу, що з нагоди свого дня народження «Нафта», як прекрасний свідомий колектив, збирає донати на гострі картузи, де служить вже сьогодні згаданий нами гарячо любимий Олег Каданов. Тому заходьте на сторінку театру, донатьте, привітайте таким чином прекрасний незалежний театр. Я вам дякую, я вас вітаю з цим прекрасним святом. Я бажаю ще як мінімум 7 по 7. <laughs> Будь ласка, будь ласка, будьте у Харкові, бо ви дуже, дуже йому необхідні. Зі святом вас.
Дуже дякую.
А ми, друзі, йдемо з вами на музичну паузу, і ми послухаємо пісню, яка пов'язана з театром «Нафта».
Дякуємо.
Та це музика, яка називається «Бандити». <laughs> Її написав Сергій Савенко якраз до вистави «Щур», тому насолоджуємось музикою.